Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Моя улюблена садиба. Сьогодні в нас вранці був мороз, мінус 6 градусів на градуснику показував. А вчора я подивилася прогноз і передали, було на телефоні мінус 1, що має бути. І я не дуже крепко вкрила свої рослини. Рішила, що мінус 1 це зовсім так вони видержать від агроволокна. І коли сьогодні вийшла, встала рано, а в нас мінус 6. І подивіться, як поприхолодали мої. Я вроді би декілька цих накрила агроволокном у декілька слоїв. Ну, прихололи, вони прихололи так. Поскручувалися листочки. Вони вроді як і то живі, але листочки поскручувалися геть. І фуксії, ну тут у мене було лучше накрите, тут стояли дуги. <coughs> І агроволокно в декілька слоїв були. А там, де у мене фуксієві дерева, тут я зробила їм таку халабуду. І хочу вам показати, подивіться, як померзло. Ось ці висять, померзли всі живенькі брунючки. На цих великих померзли. На цих, що зовсім великі, якби нічого, а тут такі були вже довгі ці росточки. То погано напроти сонця, та й не видно. Получилося в мене сьогодні, як у тої баби, що радіо побила. Так і я, що набрехали її по радіо, обманули, що не буде дощу, а вона взялася пір'я сушити. Колись в дитинстві ми розказували таку гумореску. І зірвався вітер і забрало у баби пір'я. І баба побила радіо. Отак і мені, напевно, сьогодні треба зробити. Отак у мене все поморозило. <clears throat> Ну, як не все, не зовсім все, але поморозило. Ось висять донизу такі мерзлі росточки. Так що по прогнозу вірити не треба. Я вже відкривала все і дивлюся. Не зразу, звичайно, не зразу я відкрила, ще трохи воно побуло під накриттям. Які не розпущені, ці наче нормально так. Ну і пеларгонії поскручувалися. Ну, я вже трошки пересадила їх у таку довгу риночку.
Ну, мороз був сьогодні гарний, навіть і земля замерзла. <coughs> І в теплиці замерзла, вже трошки відходить. Ось як вони вже такі отакі поприхолодали. Такі в них геть тургора немає. М'які, такі як трапочки, ганчірочки. Такі листки получилися. Ну що ж, зараз, звичайно, то тепло. Зараз подивлюсь на градусник. 25 градусів зараз, але вночі не знаю, це як цієї ночі, напевно, знов потрібно вкрити добре. Ну, тому що поприхолодали, геть гарно прихололи. А я сьогодні хочу посадити кущову цибульку. У нас колись її називали бариня. Ось така це цибулька. Вона кущами на зелену. Раніше вона родила така величенька, навіть була така, як куряче яйце. Ну, а зараз щось вона така дуже крепко не родить. Я трошки саджу її на зиму, а це посаджу і навесні, щоб вона трошки довше була зеленою. Вибираю я цю цибульку, вона є тут і більша, і менша. Ну, іде, котра більша, її ось така більша, і ось така є маленька, ось така різниця між нею. Тут оцю маленьку можна посадити, з неї буде небагато цибулинок, буде 2-3 в кущику, але вони будуть великі. А як посадити оцю більшу, тут буде більше, тут більш паростків, і вони будуть маленькі. Це добре для посадити, щоб кущик вирвати для зелені. А щоб була більша, треба посадити ту меншу, де менше росточків. Або розрізати оцю на дві частини. Навпіл розрізати, так як ми ріжемо картоплю, так і все. Хто хоче великої цієї цибулі, щоб вона була, ну, зовсім велика вона не буває. Ну, ось така, як я вже казала, як куряче яйце, вона може вирости. Но потрібно її, щоб кущ був не дуже, щоб він не вилазив зверху, а щоб тільки, може, 4 штучки, 3 штучки в кущі, щоб було, то вона буде тоді більша. От я посаджу цибульку і ще хочу посіяти зо два радочки моркви на літнє споживання. Морква зараз сіється, вона буде зарані, але вона непригодна для, щоб лежала довго. Лежати, щоб вона лежала, треба її посіяти пізніше. Я буду сіяти, розповім. Ось я посадила так кущову цибульку.
Я вибрала, що більша, тому що вона, це є на зелену, на зелене споживання. У мене є на зелену цибулька посаджена, я ще восени посадила, вона вже така чимала. Ну, оця цибулька, вона росте, кущики великі, і вона м'якша. Мені більше вона подобається навіть на заморозку. Я її не так на їжу самою цибулю, як оце зелень. Тут така йде, кущики гарні. Я вибрала де більшу, тому що якщо садити, щоб цибуля більша була, то треба вибрати меншу цибульку. На зелень я вибрала більшу. Зараз засиплю. Вона така м'яка, хороша цибулька. Я оцю цибулю, яка посіяла на зелену, я її не удобряю нічим. Мене влаштовує така, яка вона росте, але для споживання я рахую, що вона лучше, чим її там напічкати всякими добривами. Ось так загорнула, хай росте. А це ось цибулька кущова, яку я посадила осінню. Ось така вона кучерява, але я садила тут маленьку з тим розрахунком, що вона виросте трошки більша, буде не тільки на зелену, стебла зелені, ну і на саму корінь, на саму цибульку. Ось така вона в мене тут кучерявенька. Ну, вона поправиться і буде все нормально. Ось такий вже підріс часничок. Щось на зиму знов холодає. На зиму на ніч. <laughs> На ніч знов холодає. І ось тут у мене я посапала свою цибульку, а мало було б ось таке. Тут жито посіяне. І це я вибрала все жито з цибулі. І отак вже її почистила. Квіточки цвітуть. Вночі мороз поморозив, а зараз ось вони так і одійшли. І ось такі підсніжнички цвітуть. Оце такі підсніжнички. Тут уже розцвітає, ось буде крокус, але крокуси ще в нас не цвітуть, ще тільки підсніжники одні позацвітали. Такі вранці вони зовсім лежали поморожені. Ось такі в мене є дрібненькі і є така квіточка крупненька. Ось така. І ось такі зовсім дрібненькі.
А на моєму ставочку лід і не розмерзався. Цілий день, отак як замерз, і цілий день, і, напевно, вночі знов буде мороз. На цьому моє відео буду закінчувати. Всім добра і здоров'я. До зустрічі!